Братва, всім привіт! Ми прийшли сьогодні в останній день в Будапешті в заклад «Мама Гуляш». Замовили дві позиції. Одна як суп, друга як курка з паприкою. Круто виглядає, чого, бо в хлібі, і це має бути ситно. Буду зараз пробувати. З додатків нам сразу же дали томатний додаток і ще якийсь е, майонез чи то що, не знаю. Зараз будемо пробувати. Ну, ще із цікавого, була велика черга сюди. Ну, я думаю, що люди знають, чого вони сюди стоять. Воно таке густе, що це капець. Пробуємо спершу юшку. Гаряче, м-м, островате трохи. Відчувається, от паприка нормально відчувається. М'ясо пробуємо. Кусочок м'яса беру. М'ягеньке м'ясо, воно порізане на маленькі кусочки, розвалюється, мені подобається. І пробую другу страву. Це у нас е, курка з паприкою. Тут ще якісь брокколі, чи що? А, це не брокколі, це макарони. Макарони як макарони. Курка. М. Оце от мені навіть більше подобається, ніж це як в супі. В принципі, непогано, мені подобається. І тут обслуговування на вищому рівні, ніж інші заклади. Через це і тут така велика черга.